День, малята! Я пропоную вам сьогодні гру "З якого дерева листочок?" До нас з вами прилетів осінній вітерець-пустунець і розніс разом з листопадом всі наші листочки, а наші деревця стоять і сумують за ними. Давайте допоможемо нашим деревцям і знайдемо їхні листочки. Подивіться уважно, який гарний листочок до нас прилетів. Як ви гадаєте, з якого він дерева? Ще не здогадались? Тоді ось вам підказка. Це цвіт. Плоди цього дерева. Якщо ви ще не догадались, то слухайте уважно загадку. Що за дерево, чий цвіт пахне медом на весь світ? Так, малята, це липа. Листочок з липи. Давайте скажемо з вами разом. Листочок з липи. Молодці, малята. Давайте подивимося на наш слідучий листочок. Ось який він гарнесенький. Дітки, як ви гадаєте, з якого дерева цей листочок? Я вам трішки допоможу. Подивіться на плоди цього дерева, які вони цікаві. Ви ще не здогадалися? Тоді слухайте уважно загадку. Що за диво? На гіллі їжачки ростуть малі. В них гостренькі колючки та зелені кожушки. Так, малята, це дерево називається каштан. Листочок з каштану. Давайте повторимо разом з вами. Листочок з каштану. Ой, а що це за такий гарнесенький листочок? Як ви гадаєте, з якого це дерева листочок? Подивіться на його плоди. Може, так здогадаєтеся? Ще не здогадались? Тоді слухайте загадку. Стрімко вибігли на гору дві подружки білокорі. Дощик їм полощить кіски, звуть тих подружок Берізки. Так, листочок з берізки. Давайте повторимо з вами разом. Листочок з берізки.
А подивіться, який ось гарний листочок до нас прилетів. Такий жовтенький, жовто-гарячий, гарний. А ось і плоди цього дерева. Ви ще не здогадались, малята, що то за дерево? Послухайте загадку про це дерево. Стовбур рівний, як колона, а листочки, як корона. Так, це дерево, малята, клен. Листочок з клену. Повторимо разом. Листочок з клену. Молодці, малята. Ось який гарний у нас жовто-гарячий листочок. Не здогадалися, з якого він дерева? А подивіться на плоди цього дерева. Ні, не допомогло? Тоді, може, загадка допоможе. З жолудя він проростає, в кроні сил чимало має. Кабани плоди смакують, люди міць його цінують. Так, малята, це дуб. Листочок з дубу. Повторимо разом. Листочок з дубу. Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка над потоком стала наче молода, вітер мов би ненароком їй косиці розпліта. Дякую вам за увагу!